Всім привіт! Сьогодні буде відео не по темі фотостоків, а буде відео про YouTube, а точніше, як українізувати свій YouTube, як дати зрозуміти YouTube, що ви хочете бачити більше відео українською мовою. Це відео буде корисно для тих людей, хто нещодавно перейшов на українську мову. Також, можливо, буде корисно і іншим. Отже, як дати Ютубу зрозуміти, що вам краще показувати україномовні відео? По-перше, ви маєте відписатися від всіх російських каналів і російськомовних в тому числі. Як це зробити? Ось дивіться, отут, коли ви зайшли на YouTube, зліва у вас тут є підписки. Ви вибираєте канал, від якого хочете відписатися. Я відкрию його в новій вкладці. Заходите на цей канал. Так, одну секундочку. Заходимо на канал, і отут є кнопочка. Ви можете або підписатися, або відписатися, або, наприклад, дзвіночок поставити. Від цього каналу я відписуватися не буду, просто я вам показала, як це зробити можна. Так, і відписуємося від усіх російськомовних каналів. А друге, що треба зробити, це коли от ви зайшли на YouTube, вам пропонуються певні відео. Там, де ви бачите російськомовні відео, ми робимо ось так. Натискаємо ось тут на три кнопочки. Так. І тут є не рекомендувати канал. І вибираємо. І так ми робимо з усіма російськомовними відео. Не рекомендувати. Не рекомендувати. Так, і цей також не рекомендувати. Так. Отут в розділі Shorts ми ставимо не цікавить. Не цікавить.
Тут не цікавить, щоб і в цьому розділі також вам ці відео не рекомендувалось. Далі переглядаєте всі відео, які є от в пропозиції на сторінці по максимуму. Так? Ну, скільки ви можете часу на це потратити. І це робите кожен раз, як ви зайшли в YouTube, якесь відео подивитися чи пошукати. І на рахунок пошуку. Шукаємо відео, вводимо в пошук тільки українською мовою пошуковий запит. Ну, наприклад, я увлікаюсь садівництвом. Напишемо, як. Давайте виберу, як посадити персик. Так. І ось тут пропонується, тут є і російськомовні відео, російськомовні канали. Так, ми ці всі канали пропускаємо і дивимося лише відео, які йдуть українською мовою. От. А від цих каналів російськомовних, так, вибачаюсь, також можна не рекомендувати, мабуть. А, ні, на жаль, не можна. Тут можна, от, якщо нажимаєте отут на три ці крапочки, або додати в чергу, або зберегти, подивитися пізніше. Я думала просто, що тут можна також нажати, щоб не рекомендувався цей канал. Але, ну, суть у тому, що в пошуку ми вбиваємо пошуковий запит українською мовою і дивимося канали, відео яких йдуть на українській мові. Тільки так. От, за місяць таких дій, приблизно за місяць, YouTube почне розуміти, що вам краще рекомендувати канали україномовні, і у вас на головній цій сторінці почне з'являтися більше україномовних каналів. От, якщо вам було корисно це відео, поставте мені лайк і до скорих зустрічей.